Мікс дитячих теплесеньких курточок Ceorge. один два рочки, дванадцять тринадцять, нагрудні карманчики на замочку, також є бокові карманчики, моделька класна подовжена. Така подовжена моделька. Десь десять одинадцять. Також подовжена моделька шість сім. Також подовжена моделька п'ять шість. Нагрудний карманчик, карманчик внизу на кнопочках. одинадцять дванадцять, також така трішки подовжена. Така подовжена моделька, йде нагрудний карманчик на замочку, бокові карманчики на замочку. дев'ять десять.